Давай залишимось двоє, давай заб'ємось куточок, я стану твоїм героєм, віддавши неба шматочок. Давай візьмемось за руки і почекаєм світанок, і лиш мобільного звуки розбудять нас десь під ранок. А пам'ятаєш ті дні, коли, забувши усе, такі здавались смішні, і по нічному шосе гуляли ми цілу ніч по першикам узбіч з тобою. Забувши, хто ми і де, блукали містом нічним, допоки сонце зійде, рожевим світлом незлим ми малювали собі у хмарах мрії сліпі з тобою.